Студенти з п'ятнадцяти навчальних закладів приїхали у Житомир, аби змагатися за звання кращого водія вантажного автомобіля. Хлопці хочуть показати свої вміння, але і на цьому не зупиняються.
Думаю, піти десь вище, взяти кваліфікацію і прийти обратно в училище і стати майстром, ну, виробничого навчання по водінню.
Такий конкурс фахової майстерності водій автомобіля та слюсар з ремонту автомобіля проходить у два етапи – теоретична і практична частина. Готувати студентів починають ще з першого курсу. Центр має двадцять два автомобіля для практичних занять з водіння.
Навчити дітей правильно їздити, щоб діти вміли саме виїжджати, заїжджати, рухатись по дорогах, по перехрестках, щоб знали всі правила дорожнього руху, ну, щоб не було аварій.
Ну, вже майже рік навчаюся. Вирішив сюди поступати, мені то подобаються машини, техніка.
Леонід Шатило, викладач технічного обслуговування і ремонту автомобілів, працює у центрі вже більше п'ятдесяти років. Говорить, молодь хоче навчатися за сучасними технологіями. А тому і заняття викладач намагається проводити на новій техніці.
У мене є оборудовання нове, газобалонне оборудовання у мене є. У мене є там і література стендон, де самі сучасні автомобілі.
Сьогодні Центр профтехосвіти – це потужний навчально-виробничий комплекс. Тут навчається майже вісімсот студентів, є гуртожиток на понад чотириста місць. Стадіон, два спортивні майданчики, працює тридцять п'ять навчальних кабінетів, дванадцять лабораторій, п'ять майстерень, спортивна та тренажерна зали. Тому із набором абітурієнтів проблем немає.
Престиж для кожного юнака – це мати посвідчення водія. І от, хоча вони там ідуть чи на електрогазозварника, чи на механізатора сільськогосподарського виробництва, але там є права, вони отримують права водія категорії С чи С один. Тому і більшість, я ж говорю, що учнів, які до нас поступають в навчальний заклад, що у нас, в принципі, немає проблеми із набором на навчальне, ну, державне замовлення.
За підсумками журі, цього року перше місце посів Михайло Помаранець, учень Центру професійно-технічної освіти міста Житомира. Тому саме він представлятиме нашу область на третьому етапі всеукраїнського конкурсу, що проходитиме в Чернігівській області у місті Ніжин.